Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині рейсовий автобус зіткнувся з вантажівкою, є постраждалі. На Рівненщині знайшли повішеною школярку. Зеленський прибув до Туреччини на переговори. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 15 травня. У студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі розповім про все детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. На війні трагічно загинув герой Володимир Кмін 1988 року народження, житель села Осьмиговичі Ковельського району. Про це повідомили на сторінці Турійської селищної ради. Хоробрий захисник був мобілізований до лав ЗСУ у травні 2022 року. Захищав рідну землю у складі 14-ї окремої механізованої бригади. Життя героя обірвалося на Куп'янському напрямку Харківської області під час виконання бойового завдання. Про дату та час прощання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого захисника. Честь та шана воїну. На Волині попрощалися із загиблим воїном Сергієм Гречиною. Про це повідомили на сторінці Турійської селищної ради. Біля рідного дому Сергія відбулася спільна молитва. Поховання захисника відбулося з військовими почестями. Дружині героя вручили державний прапор. Віддати останню шану мужньому захиснику та розділити горе з рідними прийшли односельчани, друзі, побратими. Нагадаємо, життя Сергія Гречини обірвалося 12 травня цьогоріч на Херсонщині під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого захисника. Честь та шана воїну. Смертельна аварія сталася у селі Суходоле Володимирського району. Водій загинув. У поліції Волині повідомили, що ДТП сталося 15 травня близько 7:30. 34-річний житель Нововолинська, керуючи автомобілем Toyota Land Cruiser, під час обгону виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся із вантажівкою МАН, за кермом якої перебував 50-річний житель Зимнівської громади. Внаслідок зіткнення водій Toyota загинув на місці. 27-річного пасажира позашляховика доставили у лікарню. З'ясовують усі деталі аварії. Також у Луцьку на вулиці Володимирській 15 травня сталася аварія. Зіткнулися два автомобілі «Рено» і БМВ. Автівки розтрощені. У Волинській екстренці нам повідомили, що є постраждалий. Його шпиталізували. Ще одна аварія трапилася в Луцьку за участі мотоцикла та легкового автомобіля. Відео з місця події опублікували на сторінці Департаменту муніципальної варти. Водій автомобіля марки «Volkswagen» повертав ліворуч з проспекту Волі на вулицю Винниченка, не надав перевагу у русі мотоциклісту, який якраз рухався назустріч. Внаслідок зіткнення обидва транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень.
Також на трасі Луцьк-Маневичі сталася моторошна аварія. Як пишуть у місцевих пабліках, рейсовий автобус зіткнувся з вантажівкою. Транспортні засоби зазнали значних механічних пошкоджень. І зі слів очевидців, є постраждалі. На місці події працювало 4 швидких, рятувальники та поліція. Аварія сталася поблизу села Борохів Луцького району в день 15 травня. Зіткнулися рейсовий автобус та вантажівка, є постраждалі. Більше дивіться у матеріалі з місця події.
Поблизу села Борохів 15 травня трапилась жахлива ДТП. Її наслідки ви можете бачити за моєю спиною. Так зіткнувся рейсовий автобус «Еталон» і вантажівка марки «Вольво». Попередньо постраждали водії обох транспортних засобів, а також пасажири автобуса. Попередньо на місці автотрощі працювало 4 швидкі допомоги, а також зараз продовжує працювати поліція. Нам відомо, що зараз слідчі встановлюють усі обставини ДТП. Найбільше постраждав рейсовий автобус. Місце, на якому сидів водій, просто розтрощене. Він у лікарні. Також постраждала і сама вантажівка марки «Вольво». Бачимо, що її буквально вивернуло на дорозі. Також пробиті колеса. Всередині автобуса вибиті вікна і купа скла. На підлозі сліди крові. Маршрутка рухалась у сторону Луцька. Потерпілі як водії, так і пасажири автобуса. Як повідомили у Волинській екстренці, 4 особи госпіталізували. Жінку 44 років. У неї струс та забій грудної клітки. Водія автобуса 56 років. Забій грудної клітки. Рух цією ділянкою дороги тимчасово ускладнений. На місці продовжують працювати усі необхідні служби і ліквідовувати наслідки цієї страшної ДТП. У поліції Волині додали, що на місці правоохоронці фіксують усі деталі дорожньо-транспортної пригоди.
На автодорозі поблизу Ківерець зіткнулися рейсовий автобус «Еталон» та вантажівка «Вольво». Попередньо постраждали двоє водіїв та три пасажири. Нині на місці працює поліція, рятувальники, медики. Відомості зареєстровані в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень громадян про кримінальні правопорушення та інші події. Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Як відомо, потерпілих доправили до лікарні, де їм надали допомогу. Їх стан наразі невідомий, але їх життю нічого не загрожує. Натомість слідчі продовжують з'ясовувати деталі автотрощі.
У центрі Луцька зловили на хабарі 37-річну адвокатку, яка обіцяла військовозобов'язаним чоловікам вирішити питання із ТЦК. Як повідомили в СБУ Волині, вона знаходила клієнтів серед чоловіків, які зверталися до неї за правовою допомогою. Жінка нібито переконувала їх у неможливості вирішити питання в правовому полі та обіцяла зробити це через особисті зв'язки в ТЦК за гроші.
Зокрема, зняти з розшуку або внести зміни до електронної системи «Оберіг». Такі послуги адвокатка оцінювала за версією слідства у 3 тисячі доларів США з особи. Правоохоронці затримали її у центрі Луцька під час отримання 3 тисяч доларів США. Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Гучно було на Волині 15 травня зранку. Під час повітряних тривог знищили 3 ворожі цілі. Про це повідомив голова Волинської ОВА Іван Рудницький. Зранку 15 травня на Волині двічі лунала повітряна тривога. Волиняни чули звуки вибухів, руйнувань та постраждалих немає. Дякуємо силам протиповітряної оборони та ЗСУ, додав голова ОВА. Вибухи лунали і на Івано-Франківщині. Як повідомив мер обласного центру Руслан Марцінків, працювали ППО. На щастя, обійшлося без постраждалих. Російські загарбники атакували й Сумську та Дніпропетровську області. На місці влучань вирували пожежі, пошкоджені підприємства, житлові будинки, дитсадок, магазини та авто. Як повідомили в Сумській ОВА, ворог спрямував по цивільній інфраструктурі близько 10 ударних БПЛА. На місці влучань зайнялася пожежа. Там із ночі працюють підрозділи ДСНС. За попередніми даними, без постраждалих. Внаслідок масованої атаки по Великій Чернеччині Сумської громади пошкоджено 3 підприємства. Також били загарбники по Дніпропетровщині. Як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, увечері 14 травня з РСЗВ обстріляли Межівську громаду Синельниківського району, а вночі поцілили по ній безпілотником. Частково зруйнований будинок культури. Пошкоджені з десяток приватних будинків, магазини, авто, повідомив Лисак. Били окупанти і по Нікопольському району, застосували БПЛА та артилерію. Зокрема, тероризували Нікополь, Марганецьку та Мирівську громади, там понівечені багатоповерхівка і дитсадок. Під ударом ворога були також Київщина та Полтавщина. Як повідомили, в Полтавській та Київській ОВА горіли житловий будинок, ліс і автівки, постраждали кілька приватних господарств. На Полтавщині у Лубенському районі внаслідок падіння уламків ворожого БПЛА сталася пожежа в приватному домоволодінні. Зайнявся житловий будинок та легковий автомобіль. Вогнеборці локалізували полум'я. Також окупанти пошкодили кілька будівель у сусідніх господарствах. У Вишгородському районі Київської області уламки збитих дронів спричинили пожежу в недобудованому приватному будинку та на території лісу. Загоряння ліквідовані. У Фастівському районі внаслідок атаки пошкоджено 2 приватних будинки.
На Закарпатті правоохоронець за гроші допомагав військовозобов'язаним незаконно перетинати кордон. Як повідомили в ДБР, передавав зацікавленим чоловікам інформацію про розташування прикордонних нарядів, маршрути їхнього патрулювання та розміщення технічних засобів охорони кордону на ділянці, за яку відповідав згідно зі службовими повноваженнями. За кожного військовозобов'язаного, який хотів незаконно залишити Україну, посадовець брав близько 2,5 тисячі доларів США. Наразі ДБР встановлює повне коло осіб, які встигли скористатися цією допомогою та причетних до функціонування схеми. Правоохоронці затримали фігуранта в Ужгороді на гарячому під час отримання 2000 доларів від чергового клієнта. Раніше він вже отримав від чоловіка передоплату у сумі 500 доларів. Посадовцю повідомлено про підозру, йому загрожує позбавлення волі на строк до 9 років. На Рівненщині знайшли повішеною школярку. Як повідомили в поліції області про трагічний випадок, родина повідомила до поліції 13 травня близько 16 години. За попередньою інформацією, школярка скоїла самогубство шляхом повішення. Медики, які прибули на виклик, констатували її смерть. Наразі слідчі з'ясовують усі обставини цієї трагедії. Агент ФСБ намагався продати ворогу закриту інформацію про військові об'єкти Черкащини, щоб скоригувати на них російські удари. Як повідомили в СБУ, ворожим агентом виявився 36-річний місцевий житель, якого російська спецслужба завербувала через телеграм-канали. Зрадник втемно використав свого знайомого військового, від якого отримав службову флешку з інформацією про один із військових об'єктів регіону. Крім того, він шпигував за мобільними вогневими групами протиповітряної оборони, які захищають повітряний простір регіону, а також повідомляв росіянам про наслідки ворожих ударів. Затримали фігуранта у момент, коли він готував звіт із черговою розвідінформацією. Зараз він вже під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. І до новин світу. Президент Володимир Зеленський прибув до Туреччини на переговори із президентом країни Реджепом Таїпом Ердоганом та представниками Кремля. Про прибуття до Анкари український президент повідомив у своїх соцмережах. За словами Зеленського, Україна прилетіла на переговори на високому рівні, але новини з Москви про склад делегації свідчать про те, що РФ підготувалась до перемовин, за словами Зеленського, на бутафорському рівні. Натомість у мережі повідомляють, що Лавров назвав Зеленського жалюгідною людиною, говорячи про його вимоги про присутність Путіна в Стамбулі. Президент Зеленський вважає своє прибуття в Туреччину зрозумілим меседжем для російського правителя Путіна. Про це він сказав при виході з аеропорту в Анкарі. «Я тут. Гадаю, це досить промовисто і зрозуміло», сказав президент, відповідаючи на питання журналістів про його меседж Путіну. Президент України додав, що у нього запланована зустріч з Ердоганом на кілька годин для важливої розмови і важливих рішень.
Новообраному папі римському Леву XIV передали списки українських захисників, які перебувають у російському полоні. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Списки понтифіку передала представниця родин поневолених оборонців. За сприяння Коордштабу і Посольства України при Святому Престолі та Мальтійському ордені вона була присутня на зустрічі папи зі спільнотами східних католицьких церков. Делегація вірян на чолі з главою Української греко-католицької церкви Святославом була найчисельнішою та найактивнішою серед учасників заходу. Понтифік зі свого боку наголосив, що його серце зі страждаючим й улюбленим народом України. Зробімо все можливе, щоб здобути якнайшвидший справжній мир, справедливий і тривалий. А також хай будуть звільнені всі полонені, а діти хай повернуться до своїх родин, виголосив папа. Росія зосереджує сили на лінії фронту для можливого нового наступу з метою захоплення додаткових територій України. Про це повідомили CNN два американські посадовці, обізнані з останніми оцінками США, повідомляє «Європейська правда». Російські командири прагнуть сформувати великі сили, заявив перший американський посадовець. Він додав, що ймовірний наступ буде спрямований на захоплення подальших територій на сході України. Путін спробує захопити всі території, які зможе, аж до околиць Києва. Росіяни докладуть усіх зусиль, щоб отримати все, що зможуть, заявив другий американський посадовець. За оцінками США, значною мірою саме українські безпілотні літальні апарати та ефективність мінних полів стримують Росію, незважаючи на її значну перевагу в людських ресурсах як на сході України, так і в російській Курській області, де українські війська все ще утримують свої позиції. Ну, якщо у вас є більше інформації і ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина, але не забувайте, що на цьому наш випуск новин не завершується і ще більше важливої і цікавої інформації ви зможете побачити далі. Тож бережіть себе та не перемикайтесь.